Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити жіночий портрет. Мені буде допомагати мій чоловік Сергій. Він має досвід як фотограф, тому він буде сьогодні виступати в ролі фотографа. Я підготувала мудборд, і саме за ним ми будемо сьогодні працювати. Поїхали!
Перше, з чого ми починаємо нашу фотосесію, це з ознайомлення ще раз з мудбордом і продивляємось деталі вже конкретно будучи на локації зйомки. Налаштовуємось і починаємо. Тепер ми обираємо найкраще місце на цій локації, дивимось, де більше падає світла та яке підвіконня більш ширше, тому що в нас кадр, який потребує більш широкого підвіконня. Але так як вони всі вузькі, то ми будемо виходити вже з того, що маємо, і пристосовуватись до цих умов. Якщо ви працюєте з моделлю, яка має мало досвіду, то не забувайте, що перше, що вам потрібно зробити, це допомогти їй розслабитись та відчувати себе комфортно, працюючи з вами. Для цього робіть людині компліменти, розмовляйте з нею, кажіть, що вона добре виходить на фото. Та особливо не забувайте показувати результат вашої роботи. І якщо у моделі щось не виходить, не соромтесь, показуйте мудборд, доставайте його і ще раз кажіть, що ось тут трошечки не так, як ми запланували, давай трошки правіше, лівіше, більш розслабся, для того, щоб ви отримали класний результат і щоб модель і клієнт ваші були задоволені. Потрібно йти разом, ви повинні разом працювати на цей результат. І ще вам хочу порадити іноді порушувати правила. Змінюйте ракурси, змінюйте плани, спробуйте сфотографувати під різними кутами. У вас можуть таким чином вийти дуже нестандартні кадри, там, які будуть чіпляти увагу глядача і якими буде задоволена ваша модель або клієнт. А тепер давайте подивимось, що в нас вийшло з цієї фотосесії. Зверніть увагу, як невеличка зміна точки зйомки змінює в загальному результат вашого фото. Експериментуйте та шукайте положення, при якому ви будете максимально задоволені результатом.
Зараз ми переходимо до уроку по зйомці чоловічого портрету. Що ви маєте знати? При зйомці чоловіків потрібно їх, по-перше, підготувати, бо вони не люблять цього робити. Ви повинні розуміти, що з чоловіками потрібно працювати швидко і не затягувати довго зйомку, тому що через 30-40 хвилин результат буде все гірше і гірше. Тому ви маєте обов'язково, звісно, мати мудборд, показати вашій моделі, які пози він буде робити, і бажано не робити їх багато. Ось, сьогодні я буду працювати зі своїм чоловіком, він фотографуватись не любить, але в нього немає вибору, тому буде мені позувати. Ми будемо робити це спальня, але тут є такий темна стінка. Мені подобаються чоловічі портрети все ж таки більш в темному ключі, тому підійдіть, модель. Тому ми вдягнені у чорному светрі і будемо працювати. Давайте подивимось, що в нас вийде. Дуже важливий момент, ви маєте, якщо у вас немає помічника на фотосесії, звісно, коли ви будете лише починати робити фотозйомки, ви будете працювати без помічника. І ви повинні знати, що перед тим, як робити фото, ваша задача, окрім того, щоб побачити ракурс, ви ще повинні очами пробігтись по моделі, як лежать її волоси або його зачіску, якщо треба, трошки поправте. Також усі якісь маленькі нюанси, які не чепились на одежу, їх потрібно прибрати, бо буває таке, що одна якась малесенька ниточка, вона може зіпсувати вам кадр. Тому обов'язково звертайте увагу на навіть такі маленькі нюанси.
Дрібниці. Дрібниці.
Дрібниці, да.
Я ще раз оглядаю модель, прибираю всі маленькі деталі, щоб нічого не зіпсувало наші кадри, і починаємо працювати.
Ти стаєш обличчям до вікна і трошечки ось сюди, для того, щоб більше світла було на обличчя. Тепер робиш таку позу. І ще хочу звернути вашу увагу, коли ви фотографуєте модель, дивіться уважно на кадрі, щоб у вас не закінчувався кадр одразу над головою моделі. Залишайте трохи простору над головою, тому що так ви затискаєте модель і гармонійність кадру вона порушується.
Так, знімаю я на другу камеру. Ось дивіться, я прибираю цю білу частину і залишаю лише чорну, тому що я хочу зробити у низькому ключі. Для цього мені потрібно прибрати білу частину. Але якщо я сильно закрию, то тінь буде падати на обличчя моделі. Тому ми максимально робимо, наскільки це в нас виходить. Ми відкриваємо білу частину, повертаю, ось бачите, я повертаю телефон, залишаю знову ж таки простір і відходжу ще трошечки. А як ви пам'ятаєте, при зйомці людини бажано, щоб очі моделі в нас були на ось цій лінії.
Так, і у нас тут багато, багато паралельних та горизонтальних ліній. Це трошечки ускладнює роботу. Якщо б у нас був однорідний фон, було б набагато легше працювати. А так я повинна обов'язково враховувати ось ці лінії і по ним рівняти горизонт. Рівняю зараз ось по цій лінії, тому що вона найближча до центру і займає таку велику частину кадру, тому я рівняю горизонт по ній. Подивись в вікно, угу, отак.
Тепер ми змінили локацію і ми обрали вже стінку, де однорідний чорний фон. Звісно, так набагато простіше працювати. Тому наші ще два заплановані кадри ми будемо робити в цій локації. Дуже важливо, щоб ви, як фотограф, помічали всі маленькі деталі в кадрі. Це, звісно, приходить з досвідом, але навіть на перших ваших зйомках намагайтесь помічати маленькі деталі. Підкажіть моделі, який вираз обличчя краще зробити. Наприклад, посміхнутися або навпаки зробити більш серйозний вираз обличчя. Також коригуйте погляд моделі, наприклад, кажіть, куди дивитись моделі у кадр або трошечки в сторону. Ваша задача досягти такого ефекту, щоб модель ні за що не хвилювалась і просто розслаблено позувала, тільки в такому разі у вас буде дуже класний результат. Для того, щоб отримати класні фото у низькому ключі, я понижую експозицію, але знову ж таки не перетягую її. Якщо фото буде недостатньо темним, я це виправлю вже в додатку Lightroom при обробці моїх кадрів. Давайте подивимось, що у нас вийшло.